Благодійники можуть бути різними, але як мінімум одна характерна риса у них має бути, це точно. Вони повинні бути реалістами, вони повинні адекватно оцінювати ситуацію, свої можливості і, відповідно, ті умови, в яких вони здійснюють свою діяльність. Я вважаю, що наша організація, Асоціація благодійників України, в принципі, до таких реалістичних організацій належить. І тому я, як представник цієї асоціації, розумію, що ми працюємо вже чотири години, ми практично вже отримали величезний масив інформації, і я думаю, що, напевно, у всіх вже є бажання практично завершувати цей процес. І тому, з вашого дозволу, я не скористаюся своїм правом виступу п'ятнадцяти хвилин говорити про зелену книгу, про яку ми говоримо вже пів, півроку. Я дозволю собі зробити певні висновки від сьогоднішньої акції, це раз, як заключне слово. З другого боку, маленький коментар все-таки до зеленої книги і до того дійства, яке відбулося сьогодні. Асоціація благодійників України – це одна, одна з небагатьох корпоративних об'єднань в сфері благодійності, функція якої є це формування разом з тим суспільного діалогу в суспільстві для того, щоб визначити максимально ефективні шляхи розвитку благодійності як цивілізованої сфери суспільних відносин. І такі акції, як сьогоднішня, вони, думаю, роблять свою функцію, тому що з одного боку ви мали можливість почути виступи кваліфікованих професійних людей про те, що і як вони бачать, має розвиватися благодійність. З другого боку, у вас є можливість задати їм питання, з другого боку, у вас є можливість з ними подискутувати. Тобто функція, функція сьогоднішньої акції, на мій погляд, виконана. Принаймні, скажімо так, ми зробили все для того, щоб вона мала. З другого боку, це дуже важливо, щоб з одного боку благодійність як певний суспільний феномен, він оцінювався суспільством збоку, а з другого боку є дуже важливо, щоб благодійники самі, наскільки можливо, раціонально, реально дивилися і на свою діяльність, і на ті умови здійснення, в яких вони проводять цю діяльність. І тому зелена, зелена книга української благодійності – це, в принципі, уже другий рік наша спроба попробувати подивитися на благодійність очима тих, хто цю благодійність здійснює, і, відповідно, він має певний досвід, певний досвід у цій сфері, і в нього є моральне право, моральне право висловлювати свою точку зору і претендувати на те, що ця точка зору є професійною, є, принаймні, скажімо так, суб'єктивною. І тому е, ми це, це оцінювання робимо другий рік, і в ньому беруть участь вже порядка, минулого року було порядка вісімдесяти експертів, цього п'ятдесят сім. Ми вважаємо, що це достатньо репрезентативне експертне опитування, тому що в ньому беруть участь представники двох об'єднань благодійників, які сьогодні представлені в Україні. Це представники Асоціації благодійників України, представники Українського форуму благодійників, представники благодійних і громадських організацій, тобто ті, хто здійснюють безпосередньо благодійну діяльність в Україні. І, відповідно, ми задавали Ми задавали нашим експертам питання, які хвилюють і їх, і нас, і все суспільство. Відповідно, що заважає розвитку благодійності, які причини, які причини, відповідно, стримують розвиток благодійності і що, що заважає. І от я більше не буду, в принципі, говорити, я тільки зупинюсь на тому, що з одного боку у благодійників є певна претензія. Претензія до суспільства, яке пасивно реагує, рефлексує на благодійну діяльність благодійних організацій. Є претензія до бізнесу, є претензія до держави. І це все вірно, це зовнішнє середовище, в якому благодійна діяльність здійснюється. Але разом з тим благодійники повинні і раціонально, реалістично подивитися на себе, наскільки вони відповідають певним вимогам суспільства, наскільки вони професійні, наскільки вони здійснюють свою діяльність ефективно. І тому, якщо ми подивимося на ті результати, які ми отримуємо, ми бачимо, що ну, не все, не все добре у нас. Відповідно, з одного боку є певна пасивність нашого суспільства, з другого боку, якщо ми подивимося, непрофесійність та неефективність діяльності благодійних організацій, непрозорість та закритість для суспільства діяльності благодійних організацій. сорок два відсотки. сорок два відсотки експертів, які представляють благодійне середовище, вони пробують оцінити об'єктивно самокритично. І тому шляхів для розвитку цивілізованої благодійності, звичайно, у нас дуже багато. Ми розуміємо, що є проблематика, і цю проблематику для початку треба ідентифікувати. І такі акції, як сьогоднішня, це процес ідентифікації наших проблем і процес пошуку шляхів. Зелена книга як один з інструментів, це також ідентифікація наших проблем, тому що фактично ми не тільки зупиняємося на тому, що ми цю проблему ідентифікуємо, але ми пропонуємо шляхи, що робити. Відповідно, якщо непрозорість та закритість є проблемою, то логічно треба зробити прозорим і відкритим нашу діяльність, і ми будемо успішними. Якщо ми непрофесійно і неефективно здійснюємо свою діяльність в кожному третьому випадку, значить треба зробити професійно і треба робити успішно, і ми будемо, скажімо так, більш ефективні в своїй діяльності. Тому, шановні, шановні колеги, подивитися на себе зсередини, в принципі, це є певна мужність. І я думаю, що наш сектор благодійності цією мужністю з одного боку володіє, а з другого боку це демонструє. І тому, ну, наша, наша країна апріорі зараз стоїть на шляху якихось певних, можливо, достатньо кардинальних змін. І якщо ця країна напередодні певних змін, то автоматично, напевно, і сектор благодійності, як одна з складових суспільного буття, відповідно, також повинен певним чином зробити висновки.
У нас дійсно порядка вісьми з половиною тисяч благодійних організацій, які здають звітність. Там колізія, зареєстровано стільки-то, а обліковується стільки-то. Хто за, хто здав звітність, той облікувався, а хто не здав, відповідно, він не облікувався. Дійсно, скажімо так, благодійні організації вже, скажімо так, мають річний обіг, який практично в півтора рази перевищує кошторис Міністерства культури України. Порядка три з половиною мільярда благодійні організації здійснюють свою діяльність і два, майже два мільярди – це Міністерство культури. Тобто масштаби благодійності в Україні, щоб ми себе не принижували, щоб ми себе, в принципі, не опускали, вони достатньо великі. Ми не порівнюємо себе з Заходом, поки що це некоректно. Але порівнювати себе всередині України можна. Але з другого боку, чи можуть ефективніше працювати вісім з половиною тисяч організацій? Звичайно, можуть, якщо будуть професійнішими, ефективнішими, відкритішими, прозорішими. Чи може три з половиною мільярда перетворитися в тридцять п'ять? Напевно, може. Не відразу, не завтра, але може. І тому, скажімо так, от якраз от тверезий погляд на те, що відбувається, це якраз от одна з функцій, яку повинна виконувати і сьогоднішня акція, і наша діяльність, і діяльність наших колег з форуму благодійників, і вся наша діяльність. І тому е, дозвольте на цьому завершити, тому що я казав, що вже треба.